Часте у нас питання, як робити добре діло, як робити добро. Маємо дуже цікавого вчителя, що є добро. Це наше сумління. Кожна людина має в собі такий, можна б сказати, голос, відчуття. Коли вона робить щось доброго, відчуває, що зробила добро. А коли щось поганого зробить, то цей голос її осуджує. Ми це називаємо сумлінням. Найкращим з усіх тих трьох є Боже Слово, бо воно є абсолютно непомильне. Якщо ми робимо те, що Бог вчить нас робити, то ми, напевно, робимо велике добро.